Солдат і смерть із книги Бориса Крауша «Слобожанські казки». Це було так давно, як старі люди кажуть, було це за царя Панька, як земля була тонка. А трапилась тоді ось така історія. Служив один солдат, служив, ні про що не думав, аж поки прийшла пора додому вертатись. Зачинились за ним ворота гарнізонні, і опинився він один на один з усім білим світом. Пошарив солдат у кишенях і знайшов три шаги. Заглянув у ранець, а там три сухарі. Ось і вся плата за довгу службу. Та не сумує солдат, до всього він звик, усього набачився. А треба сказати, був він веселої вдачі, мав добре серце і жив не тужив. «Ого-го, – сказав солдат, – та я ж справжнісінький багач. А амуніція справна, чоботи хоч і підтоптані, але цілі, за плечима гора хліба, та й казна не порожня, і дорогу Бог під ноги послав. Прямо кроком руш, подав він собі команду і раз-два пішов уперед. Оскільки дорога від гарнізонних воріт вела просто в корчму, воно й зрозуміло, куди він потрапив. Тільки переступив поріг, як корчмар йому каже: «Гей, служба, тільки кінних обслуговуємо, а таким, як ти, тільки даємо з собою і грошики вперед». Що робити солдату? Віддав він ті три шаги, налив у фляжку вина, пристібнув її на ремень. Кроком руш, пішов далі. Взагалі було йому куди йти, було село рідне під Вільшанами, тільки батьки померли, поки служив, а ось чи жде й пам'ятає його рідня, того не відає. І чи привітають його, воно й самим жити ніде можливо. Та робити нічого, раз-два, раз-два закрокував у рідну оселю. До чого ж я вдатний, міркував солдат по дорозі. Сонечко світить, тепло, пташки для мене співають, дорога хоч котись. За плечима гори хліба, море вина зі мною і гроші не обтяжують. І попереду, і за мною все моє. Щоб не сталось, якби доля не повернулась, вона теж моя. Гей, веселіш, служба додому вертає, весело крикнув солдат. Воля, чого ще ж більшого бажати? Йшов солдат, йшов, пісню співав і зайшов нарешті у ліс. Пора б і перепочити та й перекусити теж. Знайшов галявинку, а на ній пеньок гладенький. Зрадів.
Господи, ти дивись, які палати у мене, стіни з зеленого оксамиту, стеля блакитна, килим м'який і стіл зручний. Сяду, пообідаю. Присів солдат біля пенька, розв'язав ранець. А подайте-но мені, мої слуги вірні, хліба запашного, вина заморського. Та й витяг свої сухарі, відкрив фляжку. До чого я вдатний, усе у мене є, чого душа бажає. Захотів хліба, аж ось він на столі, вина, будь ласка, ось якби мені ще й гостя веселого чи господарочку чемну. Тільки проказав останнє слово, як хтось поклав йому руку на плече. Солдат навіть здригнувся, та й було від чого, рука та була від заліза важча, від криги холодніша. Оглянувся, матінко моя, сама смерть поряд, поряд стоїть. А що, служивий, обідати зібрався, каже смерть насмішкувато. Компанії захотілось, ось я й прийшла, та тільки ти мене навряд чи ждав. Зметикував солдат, що все, кінець. Не бачити йому більше сонечка ясного, неба високого, що робити? Та недаром він довгу службу служив, не розгубився солдат і каже їй на те. Ох, смерть ти моя, гостя бажана, де ж це бачено, щоб солдат від жіночого товариства відмовлявся? Ти, шановна, сідай зі мною рядком та побалакаймо ладком. Чарочку випий, хлібця солдатського скуштуй. Здивувалася смерть запрошенню, та все ж косу відставила, підсіла до пенька. Солдат вуса підкрутив, один сухар собі, другий їй. Дві чарочки наповнив, сидить смерть, поглядає, ніяк в голову не візьме, чого це солдат її не боїться. Покуштувала вона солдатських харчів та й каже: Слухай, служба, скільки я ходила по білому світу, скільки людей скосила, а так мене вперше зустрічають. До кого не прийду, всі від мене втекти хочуть, лають та проклинають. Ти один мене привітав, поряд посадив, шматком хліба поділився. Чи правда не боїшся мене? А чого мені тебе боятись, відповідає солдат. Я з тобою заручений був, коли ще присягу давав.
Ще більше здивувалась смерть, а солдат далі веде. Нумо ще чарочку, невісточко суджена, оце ж ми після заручин, вважай, вперше зустрілись. Скільки раз могли зустрітись у походах важких, серед бойовиська лютого, а дивись, як випало. Я на волі всього півдня, а вже і стрілися ми. Ще випила смерть солдатського вина, ударило воно їй у голову, кості зігріло, і солдат чарочку перекинув. Віре, і він і раніше був козак, хоч куди, а тепер і зовсім осмілів. Дивиться, а у смерті очі живим вогником заблищали, придивився ближче, перед ним уже не костомаха сидить, а жінка старенька. Зметикував солдат, як бесіду вести, ще чарочку налив і себе не забув. Порожевішала смерть, повеселішала, та й каже: «Чого це ми за пеньком сидимо? Я теж дещо можу». Махнула рукою, пеньок у стіл перетворився, а на ньому наїдків і напоїв різних на цілий полк вистачить. «Гуляймо, солдат, женишок мій, нежданий, негаданий», сміється смерть. Подивився солдат, а перед ним жінка молода, чорнобрива. Ну й дива, думає, а мені смерть намарилась. До чого ж красна молодиця, таку й справді можна під венець вести. Вогонь жінка, дивись, який стіл умить накрила. Випили ще по чарочці. Дивиться солдат, сидить перед ним дівчина краса. І відчув він, що любить її більше сонця ясного, більше, ніж саме життя. Нема йому без неї світу білого. Простягнув він до неї руки, а смерть і каже: «Ти що, чи не забув, хто я? Тільки торкнешся до мене, зразу мертвим упадеш». Припала ти мені до серця і дорожча за життя, відповів солдат. Ні за що з тобою розлучатися не буду. Жаль стало смерті солдата. Добре, каже, відпущу я тебе. А за обід і привітність твою віддячу тобі сторицею. Дивись, солдате, бери мої подарунки. Я краще за всіх знаю, що люблять люди, за що життя віддають. Махнула смерть рукою, з'явилися скрині ковані. В одній срібло біле, в другій золото щире, в третій яхонти, каміння самоцвітне.
Бери, все твоє, тільки до мене не торкайся, дивись, яке життя я тобі подарую. Махнула смерть рукою, з'явилася хмара біла, а в ній солдат себе бачить. Сидить він пан паном у палатах цяцькованих, поряд челядь метушиться, а із світлиці жінка порося смажене несе. А що, солдате, чи добре життя я тобі пропоную, чи догодила я тобі? Глянув він на неї, стоїть перед ним дівчина краса, тільки очі, як криниці, темні і сумні. Запекло йому під серцем. Та хіба можу я, солдат, любов свою віддати за сите життя? Схопив він смерть у обійми та й поцілував. І одлетіла його душа на ту хмару білу. Трапилось чумакам по тому лісу їхати. Дивляться, мертвий солдат лежить, а поряд порожня фляга валяється та ранець розв'язаний. Мабуть, випив з голоду та й помер сердешний, похитали головами чумаки, а потім поклали солдата на воза та й повезли, щоб поховати по-людськи. Ось така чудова казочка, друзі мої. До зустрічі. Будемо ще читати цю книгу. Дуже гарні казки.